Наразі процес децентралізації, він був не закінчений, як розпочалось повномасштабне вторгнення, і наші територіальні громади, а наразі в Гайсинському районі їх чотирнадцять, вони всі різні. Є великі, багаті, успішні, а є маленькі, є дуже маленькі. Всі вони успішні, однозначно. І як я люблю повторювати, вони всі приречені бути успішними і щасливими. Але певні процеси, вони все-таки відбуваються, і ми бачимо, як одним громадам важко виконувати свій бюджет, а іншим громадам його виконувати надзвичайно простіше. Як громади залежні від, скажімо, освітнього Пе Де Ф О, і вони є частиною з тих платежів, які їх формують. Так і інші категорії, зокрема, наявність людей, штата, працівників, можливостей, участь громад в тих чи інших проєктах. І це сьогодні, по суті, відрізняє громади одна від одної, їхня ініціативність. Багато людей, на жаль, залишили наші громади, що маємо демографічну ситуацію, деяке скорочення по школах, недокомплектування класів, що тягне за собою зменшення субвенції освітньої і так далі. Але хочу сказати, що водночас держава надзвичайно потужно підтримує. У нас сьогодні найпотужно розвивається медицина. У нас всі громади вчасно і своєчасно отримують кошти з ен ес зе у, і це первинка, це вторинний рівень медицини. Ми розвиваємо наші, крім освітньої субвенції, додаткові кошти, які громади спрямовують на там придбання автобусів, там, укриттів і так далі.